Добрий день, любі друзі, гості, підписники сторінки. Сьогодні поговоримо про зелену цибулю або як виростити зелену цибулю, які є помилки, які умови і що треба робити. Отже, почнемо спочатку. Цибуля, яка продається в супермаркеті, ось така приблизно, більше буває різна, взагалі не предназначена для вирощування з неї зеленої цибулі, тому що зараз фермери обробляють листочки, зелень, для того, щоб вони ув'ядали спеціальними препаратами. І ось тут всередині ми бачимо, що тут серединка не жива. Тобто ця серединка спить і буде довго спати і вічно, і ви її посадите, і вона вам не проросте. Тому я буду купувати домашню цибулю на ринку, жіночки продають, і вона, на мою думку, мало ймовірно, що була оброблена, так як обробляти невеличкі площі економічно нерентабельно. Цибуля є зараз в продажі, бачите, вже трошки не свіжа, полежала, поки чекала, поки я зніму відео, і економічно взагалі невигідно купувати цибулю для того, щоб її їсти, якщо можна виростити самому. Отже, наприклад, ви вирішили вирощувати цибулю вдома, і що є в інтернеті, які відео. Наприклад, вирощування в яєчних лотках. Суть цього методу полягає в тому, щоб вирізати ось тут дирочки, цю підставочку, тобто розрізати на два, ця підставочка буде слугувати як піддоном, її обгортають стрічкою або кульочком, зверху ставлять це, в це ставлять ось так цибульки. Головна умова цієї теми, щоб цибулька була тільки на трошки воді, тобто в цьому піддоні. І скажу вам так, що я так робила минулого сезону. І оця вся штука, вона пліснявіє від сирості і холоду, який був на підвіконні. І цей метод мені не підходить. Якщо у вас все тепло, то можете пробувати. Наступне, скільки треба землі або не землі, для того, щоб виростити цибулю. Ось стільки достатньо. Ось така мисочка, куди треба плотно одну попри другу вкласти наші цибулини. І так, щоб вони трималися купи. І на дно наливати, наприклад, води. Це вже буде теж добре. Наступні методи, які є в інтернеті, і я пробувала минулого разу, це є тирса. Тирсу я брала з наповнювача для туалетів для тварин. Там є гранули, які заливаються водою, ось такі. І ці гранули потім насипаються, наприклад, в ємкість, і вони отримують вологу, і таким чином цибуля собі росте. Цей метод мені не сподобався тим, що так само утворювалась пліснява. Якщо взяти трошки більшу тару, То велика площа вона буде так само не використана. Цибуля не має такої потреби в глибині, тому там 7 чи скільки сантиметрів небагато, це достатньо. Насипати пісок, наприклад, якщо сюди насипати пісок і встановити так само ці цибулинки плотно одну попри другу, то пісок теж буде утримувати вологу, але я не використовувала. І оця от історія з тирсою, водою і піском, вона не дасть нашій цибулі жодних поживних речовин. Ну, є така думка, що сама цибулина, оці її пелюсточки, вони мають достатньо поживних речовин з літа і не потрібно її вже підживляти або ще щось. Ще одне. Для висадки цибулі в промислових масштабах закуповують цибульку Штутгарт або Халцедон, найпоширеніші, вони лисковаті і вони мають ось тут в районі 3-4 серединок. Суть питання в тому, що ці серединки, які будуть виростати, з них буде зелена рослина рости, вони будуть тонші листочки, ніж, наприклад, ви бачите оці мої, то це вирощено з двох або навіть з однієї, тому що чим більше серединок у цибулини, тим тонші листочки. Наступне, чи обов'язково обрізати оцей от верх при висадці цибулі в ґрунт? Скажу наступне. І обрізала, і не обрізала. Та, що обрізана, ось така, вона проростає швидше, приблизно на тиждень. Якщо ви нікуди не спішите, то можна лишати так, як є. Листочки цибулі, оцю суху шелуху, вони її проб'ють і виростуть, і не потрібно нічого там обрізати. Оці от корінці бажано обрізати. І ми будемо бачити і по цибульці. Наприклад, ось тут ви бачите, що вона вже хоче проростати, вона отримала вологи трошки. І ми бачимо, що вона вже прокинулась. Коли прокидається цибуля? Цибуля прокидається навесні швидше, тому що вона вже відлежалась, а ця, яка зібрана в вересні, ви хочете її в жовтні, наприклад, вже висаджувати, час прокидання цибулі, тобто коли почне вже проростати з цього хвостика зелений листочок, він може затримати вас на тиждень-два навіть, дивлячись, при якій температурі ви будете її пророщувати. Про температуру. Температура оптимальна 18-20 градусів. Фермери, які хочуть проростити її швидше, дають 25, а в кімнатних умовах ми можемо забезпечити приблизно таку, як треба. Якщо ваша цибуля росте в холодному приміщенні, то вийде така тема, що холод буде тормозити розвиток цибулини і листочків відповідно. І навіть може бути, що вона підмерзла. І цибуля тоді потребує обробки якимись антистресантами.
Отже, найголовніше в цій всій історії — це вибрати гідний посадковий матеріал і дотримуватись температурного режиму. Режим поливу — це така історія, яка, дивлячись, чому ви будете вирощувати, якщо просто поставити воду, в воді треба, щоб цибулька буквально трішечки була занурена в воду, так як вся цибулина може з часом згнити, буде неприємний запах, мошкара і всяка така неприємні речі. Якщо ви посадили обрізану цибулю, то отут поверху її не поливайте, тільки під низ. Або піддоном з-під низу, щоб вона тягнула воду, або поміж цибулини невеличкими порціями, так як цибуля отут почне пліснявіти, спори плісняви будуть у вас по приміщенню, і це буде некорисно для здоров'я. Коли ви будете вирощувати цибулю і ви побачите, що вона вдруг вже не стоїть, вже паде, це може означати дві речі. Цибуля вже дозріла, тобто вона вже не може тримати свої листочки, або цибулі замало кальцію. Тобто для того, щоб цибуля мала міцні плотні листочки і не падала, їй потрібно час від часу давати добрива, зокрема кальцій або комплекси, тому що якщо ви хочете її виростити до товарної висоти, це 30-35 см, то це треба буде їй щось таке давати або мати багатий ґрунт. В воді, в тирсі і в піску такого результату хорошого отримати практично неможливо. Ще одне, коли ви берете вирощувати цибульку вашу, наприклад, в теплиці, у вас лишилась теплиця з літа, якась домашня, невеличка і так далі, і ви повикладали це все рости, то краще вам вибрати місце на стелажі або підняти від ґрунту, так як коли цибуля росте в відкритому, ну не в відкритому ґрунті, а в землі, прямо на підлозі, скажімо так, то тоді важче нагріти її, важче їй отримати необхідну температуру і довше вона буде рости. Тобто там, наприклад, ви хочете за місяць отримати результат, а буде у вас на 2 тижні довше, тому що, маючи стелажі, використовуйте стелажі, піднімайте її від землі. Повторюю ще раз, ґрунту їй треба небагато, вона росте прекрасно у мінімальній кількості ґрунту. Отже, що я буду робити? Піду куплю собі домашньої цибулі. Ця, що з супермаркета, ми бачимо, що вона непридатна для вирощування. Може, вона на весну проснеться, і то, якщо не оброблена, я думаю, що вона оброблена. Так як для того, щоб вона зберігалась довго в супермаркеті, в тому числі і оця от штука вже далі не росла, оця гичка, то цибулю обробляють, і вона непридатна для вирощування зеленої. А ви подумайте, чи варто купувати зелену цибулю, чи краще виростити свою Корисніше, на мою думку, я буду вирощувати в землі, в ґрунті, так як в мене лишився від помідорів, огірків і всього решта з літа. І це для мене буде просто як вирощування там якогось вазонку, фіалки або ще чогось. Тобто додаткових зусиль там обробок від плісняви марганцовкою або там фітоспорином, нічого такого я робити не буду. Просто буду поливати і буду дивитися на неї, як вона росте. Буду все вам розказувати. А поки що всім успіхів, гарного дня, бережіть своє здоров'я, бережіть себе та до побачення. Забула вам сказати про досвічування. Цибуля особливо досвічування не потребує. Це не огірки, не помідори. Цибуля прекрасно росте при денному світлі. Тим більше, якщо ви будете, наприклад, вирощувати на кухні, то там і так виключайте світло для того, щоб готувати страви, вечеряти і так далі. Тобто досвічування особливо не треба.